Cas aves omnius certis voi. Nemam ia boha. Prosputni stali vivit dobro Bogs neba poglyanu v nashi ni ludski shcho po Стали. Нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Не вже не прийдуть до розуму ті, що чинять без акода. Роз'їдають людей моїх на хліб, а Господа не призиваю. Вони будуть боятися страху там, де нема, бо розсиплево кістки самопить. Посоромлені будуть вони, бо Бог відкині, хто дасть Ісиону із спасіння Ізраїлеві? коли поверне Бог із полону людей. he's a vassali